Доброго дня, дорослі, доброго дня, діти! Сьогодні на музичному занятті я розповім вам казочку про веселого м'ячика, який проживав у дитячому садочку. Привіт, привіт! Привіт усім! І дорослим, і малим. Я веселий м'ячик. Бігаю, стрибаю, у садочку діток забавляю. Нумо разом зі мною, малята, бігати, стрибати. Тільки ви не забувайтеся руки на поясі тримати і на носочках легенько, як м'ячики, стрибати. Раз, два, три. Нумо, побігли!